Усім привіт! Дуже рада вас вітати знову на своєму каналі. Нагадаю, що я Даша і я розповідаю про парфумерію у своїх відео. Сьогодні в мене буде такий коротенький огляд того, що я з останнього такого цікавого тестила, розношувала, купувала. Ось, і е, сподіваюся, що е, хоч відео буде коротеньке, але я встигну його зняти між е, тими <laughs> періодами, коли сусіди косять десь е, газони і клумби. Ось, бо сьогодні вже дзищали, коли я збиралася <clears throat> раніше знімати це відео. А вам нагадаю, що буду дуже рада вашим коментарям під відео, вашим лайкам і, звісно ж, підпискам на канал, якщо ви ще не підписалися. Також із того, що я купувала, ось на мені сережки з пташечками, я вставлю крупніше відео. Ось, мені дуже сподобалося, я в одному з випуску жовтих кедів з Леонідом Мартинчиком побачила магазин у Львові з прикрасами. Я вже от другі сережки в них купую за цю весну. Мені дуже сподобалися. Ось, тому це така от обновочка від українського виробника, що не стосується парфумів, але теж приємна і, як на мене, гарна. А з парфумів завдяки моїй парф-приятельці Ксюші я мала змогу затестити дві троянди від Chloé. І зараз я прочитаю назви, бо в них завжди щось одне слово <clears throat> переставили, додали і вже зовсім інший аромат. Це Chloé Eau de Parfum Naturelle і Chloé Rose Naturelle Intense, теж в парфумованій воді. Оцієї новинки, яка Intense, в нас у Брокарах немає на затест. А Naturelle я раніше підходила, коли вона ще вийшла, наносила на себе, але ну, зараз нагадала її собі. Chloé Eau de Parfum Naturelle досить приємна така молода, ніжна трояндочка. Ось вона світла, вона трошки зеленкувата. Я б сказала, що там, можливо, якісь чи гілочки смородини, чи гілочки малини, ну от якийсь такий ем, зелений вайб є в ній, і щось трошечки-трошечки фруктове в ній теж є. Вона симпатична. Дуже великий плюс в ній, що вона не кислить, на відміну від Rose Tangerine, від тієї ж Chloé. На мені вона от прийшла тепла-тепла весна, і вона на мені безбожно кислила колись. А оцей <clears throat> Chloé Naturelle Eau de Parfum досить добре поводить себе зараз в тепло, тому ну, любителі таких ніжних трояндочок е, можуть продовжувати її спокійно носити влітку, вона добре себе поводить, вона відчутна, е, проекція теж хороша, вона дифузна, її відчуваєш з себе там на відстані з руки. Ось, тобто вона така приємна трояндочка.
І Chloé Rose Naturelle Intense, чи Intense, якщо французькою, здається так. І там піраміда і троянда, дуб, кедр. Я не уявляю, якщо чесно, як пахне дуб. І стартових нот заявлених я теж не пам'ятаю, але це для мене взагалі, ну, якщо троянда, то я, ну, дофантазувати її можна, але сильно з натяжкою. А взагалі це для мене якийсь такий вайб е, лактонності. Е, тут заявлений сандал, можливо, це вони такий молочний сандал знайшли і поклали сюди, так би мовити. Е, ось, але лактонність ця така схожа на ті, що в інжирних ароматах бувають, і він не дуже солодкий, такий ледь солодкуватий, такий молочно-інжирний, зеленкуватий, такий деревний аромат. Трояндочка для мене особисто там десь загубилася. І він порівняно з Chloé просто Naturelle, ця версія тихіша, спокійніша, ближче до шкіри. На, ну, на, принаймні вона на мені так розкрилася. Ось, із пари трояндочок Chloé в мене все. А е, я от дивилася, дивилася на Єві, на пробники, на парфуми, там тестери, повноцінні флакони, але ніяк не могла якось зважитись там купити, бо то ціна невигідна була, то просто якось, ну, не складалося. А це в мене перший досвід замовлення з Єви, з їхнього інтернет-магазину, і з доставкою в фізичний магазин у нашому місті. В принципі, мені сподобалось. По термінах я в середу пізно ввечері замовила. В суботу ввечері уже замовлення було на магазині. В принципі, строки нормальні і доставка на суму мого замовлення була безкоштовна. Я тільки при отриманні перевірила, відкрила цю посилку, глянула, чи все там гаразд, і заплатила на касі. І там, що ж там було? Там був один пробник, я давно хотіла познайомитись із Cuir Venenum від Pierre Guillaume, або ж Parfumerie Générale. Тут така наліпка від Єви про якість і там про ФОПа, який сюди завозить, імпортує цей пробник. Ну, наліпки мене трошки бісять, ну, <laughs> добре, що на них хоч не написано там duty free чи ще щось, але ну, якість гарантована, ну нехай вже буде. Хоча, навпаки, мене зазвичай зайві наліпки якось відлякують і змушують сумніватися, а чи все там ок, якщо там все обліплено наліпками про якісь гарантії.
І я давно його хотіла спробувати, тому що це такий, за відгуками, це якийсь такий виноград і ем, тютюнова якась там шкіряна куртка, щось таке. Що по факту чую я? Е, звісно, на шкірі, але я просто вже нагадую собі з пробничка. До речі, пробничок теж симпатичний, бо він е, має кришечку. Це, це зручно, як на мене. Е, і це для мене виноград, щось типу сорту Ізабела. Е, виноград гарний, е, і в ньому є кислинка, але кислинка вже якась е, не фруктова, не його рідна виноградна, а якась інша кислинка. Е, можливо, це от якраз щось від ем, паління, від тютюну, якась така от кислинка, можливо, від е, сухого цього тютюну в цигарках, можливо, вона від нього. Але я не скажу, що вона там прямо такий явний тютюн, цигарки, купа там напхана цих цигарок. Ні, воно таке досить легеньке акцентом. І я очікувала якусь шкіру, якусь замшу, е- але ні грубої шкіри, ні виразної замші. Я б сказала, що якщо ну, замша, я її швидше сприймаю як якусь тілесність, не, ні, не, не, не замшу, не шкіряну якусь куртку чи диван. Ні, мені швидше це тілесність, ніж якась така замша і шкіра. Я очікувала від нього якоїсь такої більшої яскравості. Він відчутний на відстані там з руки, але, але мені чогось не вистачає. Він наче якийсь такий надто прозорий чи що, от він не щільний на мені. Я б хотіла, щоб він був якийсь такий е, гучніший, виразніший, цікавіший. Е, можливо, е, можливо, вже було якесь переформулювання його, тому що е, десь його певний час не можна було взагалі там в нас знайти, затестити. Зараз от пробничок з'явився, я придбала. І, можливо, інші випуски старі відрізняються від того, що наливають у флакони зараз. Але я очікувала, якщо чесно, більшого. Хоча загалом, ну, непогано, але я поставила таку, ну, середню оцінку за шкалою, не найвищу. І коли я длубалася на фрагрантиці, я десь знайшла, що Cuir Venenum по характеру, а не по нотах, порівнюють з Lady Rem від Reminiscence, яка значно дешевша за нього. І в мене є теж завдяки подрузі Ані від Левантик його. І це дуже-дуже цікавий аромат. Такий спойлер, забігаючи наперед, що я от носила Lady Rem і носила Cuir Venenum, і Lady Rem перемогла. Дешевша, Але від того не менш цікава. Ну, єдине, що там флакончик, наче з пластиковою кришечкою. Ну, такий, в принципі, у флакончику нічого страшного немає, то ну, можна купляти. Але, ну, аромат специфічний, я б таке часто не носила, але він цікавий. Я отут зразу, як на себе наношу, відчуваю багато тютюну. І до нього доєднується шкіра і така певна ягідність. Тютюн, ця тютюнова нотка, з часом вона стає м'якшою, не такою сильною, а от шкіра і ягідність, малиновість, ну, вже така проварена, мабуть, ця малина, а не прям свіжа-свіжа. І воно досить гарно звучить і досить добре тримається. На вітру теж гарно звучить у шлейфі, мені сподобалося на собі носити. Я б, ну, певно, носила б таке досить рідко під настрій і не всюди. Ем, от, але, але штука цікава, і от мені цікаво з нею знайомитися і е, деколи час від часу на собі носити. Воно е, не пласке, не хімозне, і от е, оця і малина, і шкіра, вони набагато яскравіші, ніж те, що я чула в Елізабет Арден П'яте Авеню Рояль. Я там щось таке гарне, цікаве, потужне відчувала, а так воно щось мені теж було не дуже виразне і досить м'яке, а це яскравіше, цікавіше, ну, більше грає і об'ємніше, я б так сказала. Ось, і е, вже поговорила про одну свою покупку з Єви, порівняла її з іншим відливантиком, який так прийшовся до слова. І покажу, що я ще купила в Єві. А купила я, ось воно виповзає повільно в кадр, і це Serge Lutens і його Parole d'Eau, слово води. Я його затестила в більш холодну погоду. Ось так поверну до вас. І це було гарно, і я так собі вирішила, що або на літо, або якщо дуже сильно злітатиме, то знову ж таки лишу його на прохолоду. І зважилася і таки замовила. Ось після такого одного затесту. І це, це на початку хвойність дуже гарна. До хвої потім доєднуються цитруси. І цитруси, і хвоя разом потрошку м'якшають. Є в ньому багато чистого такого мускусу, такий аромат чистоти. Ось, і Загалом якась така асоціація виникає от в більш прохолодну погоду, наче ти в такому світлому, чистому лісі ідеш і отак от гуляєш. Ось, і навіть зараз я виходила на вулицю, я ним користувалася. Зараз уже двадцять, а то й більше градусів у нас на дворі, і я зробила, чесно, не один-два пшики, як завжди, я зробила таких нормальних шість пшиків на себе. І мені було в ньому комфортно, я його досі на собі відчуваю, він мене не душив, він то з'являється, то зникає, але от періодично про себе десь там з вітром, з рухами головою він нагадує про себе. І це для мене такий якийсь комфортний парфум, який не дуже яскравий, не сильно привертає увагу, але водночас от він з тобою є. І я б його віднесла до категорії таких парфумів, що можна е, кудись, не знаю, навіть до лікаря піти, якщо там нанести три пшики і ну, ну, нікого там легенька хвоя і приємні цитруси, ну, нікого не можуть задушити, тим паче, що він не збиває з ніг. Ось, і е, я б сказала, що от е, в цьому ж ключі така подібна історія, можливо, не, не клони, ні, звісно, але от якийсь такий е, характер, щось таке спільне. В Анік Готаль Буад Адрієн я е, теж носила колись від Левантик, і от я чогось подібного шукала далі, от мені щось е, в Анік Готаль, не знаю, що, що, щось мені е, хотілося ще, а от Parole d'Eau якраз мене повністю поки що задовольняє за всіма параметрами, і така гарна історія, не обов'язково суто літня, а ну, в будь-яку погоду. Я думаю, що в мороз він е, теж цікаво звучатиме, хоча він буде такий, мабуть, е, дуже холодний і дуже пронизливий. І це останній аромат, який я хотіла показати на сьогодні. Пишіть в коментарях, які у вас обновки за останній час з'явилися, і взагалі, що ви зараз плануєте носити із такою класною теплою погодою. Дякую, звісно, З С У за те, що маю змогу знімати тут у себе вдома ці відео. Бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!